Друзі, у нас на майданчику є Opel Astra Caravan 2007 року, 1,6 бензин на механічній коробці передач. Щойно машина приїхала з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 210 тисяч в такому симпатичному кольорі, в кузові універсал. Все скло у автомобіля рідне вкруг, на таких оригінальних опельовських симпатичних ковпаках, на всесезонній гумі Клебер. По салону у нас це темний текстиль. У автомобіля є передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є датчик світла, таке мультикермо шкіряне не перешите. Подивіться, в якому стані сидіння на 210 тисяч. Все відповідає пробігу. Є у нас такий дисплей, бортовий комп'ютер, є у нас кондиціонер, присутня вся сервісна історія по автомобілю. Тут ось вказаний VIN-код, є дублююча табличка. Це номер мотору, який стоїть на даному автомобілі. Далі в нас йдуть сервіси, починаючи з 2008 року, це 19 тисяч, потім 29 тисяч йде сервіс, потім 42 тисячі, це 2010 рік, потім 13 рік 87 тисяч, 15 122, 17 152, 17 рок 154. На цьому сервісі мінявся ремень ГРМ. Останній сервіс це 19 рік, 173 тисячі, заміна масла, заміна антифріза, заміна всіх фільтрів. Далі у нас йде антикорозійна перевірка, це 2008 рік, 2010, 2013 і останній це 15 рік, пробіг 122 тисячі. Давайте заведемо машинку та подивимося, що у нас під капотом. Нагадую, що це в нас 1,6 бензиновий, самий надійний атмосферний двигун. Фари в нас всі оригінальні. Ліва фара, права фара також Хелла. Бачимо по мотору весь сухий, немає ніяких підтікань або запотівань, мотор працює рівно. Це в нас дублююча табличка заміни ГРМ, яка є в сервісній книгі. Це 17 рік, 154 тисячі. Це дублююча табличка заміни мастила, 173 тисячі, 19 рік, масло та фільтра. Подивимось на заднє сидіння. Все як нове, все дуже збережено. Потолок у нас як новий, без плям, без провісань. Нагадую, що машинка у нас в кузові універсал, є дуже великий вмісткий багажник. До комплекту входить 4 зимових колеса на сталевих дисках, зимова гума Nokian. Подивимось на показники товщиноміра по машинці. Переднє ліве крило 117, 114, передня ліва дверь 130, 124, дах у нас 115, 111, задня ліва двері 137, 116, подивимось на пройоми, 69, 68, тут у нас 66, 58, заднє ліве крило 114, 114, ляда 121, 123, заднє праве крило 126, 120, задня права дверь 125, 130, 69, передня права дверь 124, 118, 56, 47. Переднє праве крило 118, 105, капот у нас 184, 226, 200. Друзі, що ми маємо за 6 тисяч доларів? Це машина в рідній фарбі, окрім капота, це косметичне підфарбування було. Кузов універсал, вся сервісна історія, 100% оригінальний пробіг. Якщо вас зацікавив цей автомобіль або будь-які якісні автомобілі з Європи, звертайтесь в місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт».